Ви слухаєте відкриту студію на ПРЯМИЙ FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. Дякую, що ви з нами. І в цій ефірній годині поговоримо про е, ймовірне підвищення податків. Законопроект про особливості оподаткування на період воєнного стану за основу прийняли сімнадцятого вересня. І прогнозується, що приблизно десь до середини жовтня Рада має проголосувати його в другому читанні, потім його має підписати президент. Але коли б не сталося ось, власне, голосування в другому читанні і підписання президентом, згідно з текстом документа, нові податкові норми почнуть діяти з першого жовтня, тобто, як говориться, запроваджуються заднім числом. А про те, який це матиме економічний ефект і, відповідно, вплив на нас з вами, адже податки стосуються кожного громадянина, не дивлячись на те, чи ви являєтесь найманим працівником, чи керуєте компанією. Про це поговоримо з Олегом Пендзіним. З нами на прямому телефонному зв'язку економіст і член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Отже, оце підвищення податків, яке, ймовірно, очікує українців вже з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і в основному за рахунок військового збору. От для фізичних осіб-підприємців на єдиному податку вводиться цей військовий збір, і його, ну, залежно від групи, відрізняється його розмір, там від одного відсотка до п'яти. А на вашу думку, наскільки це буде великим навантаженням для підприємців і до того ж, який це матиме економічний ефект? Тобто, скільки державі теоретично вдасться за рахунок цього зібрати коштів?
Ну, давайте, по-перше, <clears throat> я, напевно, висловлю свою особисту точку зору, але вимушений сказати, що навряд чи цей закон вступить в дію з першого жовтня.
Угу.
Попри всі негаразди війни, є Конституція України, яку ніхто не відміняв, є чітка позиція, що закон зворотньої сили немає. Цілком імовірно, що при остаточному голосуванні за цей законопроект там буде поправлена дата на перше листопада, тому що, ще раз повторюю, закон зворотньої сили мати не може, і в даній ситуації, я думаю, ця норма знайде своє втілення в, власне, цьому законопроекті. Так що поки що дійсно там лишається цифра перше жовтня, але це до голосування в другому читанні, до підписання цього закону головою Верховної Ради і передачі його на підпис президенту.
Угу.
Тому ми ж розуміємо, що за кожним з цих поважних скажімо, високопосадовців стоять юридичні служби, які будуть чітко мати позиціонування. В кінці кінців є головне експертне управління Верховної Ради України, яке ну, не може не, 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 не зголосити на цю це пряме протиріччя. І, до речі, треба розуміти, що подібна річ однозначно буде приводом для оскарження цього закону в Конституційному суді, і з надзвичайно великою долею ймовірності Конституційний суд винесе відповідне рішення. Тому я думаю, що на таку халепу точно вони не піддадуться, і я думаю, що ця дата буде перенесена. Це по-перше. По-друге, дійсно, коли ми з вами говоримо про перспективи, якщо б дійсно він був проголосований до першого жовтня і підписаний президентом, то е, в цьому році він мав би дати там десь п'ятдесят з хвостиком мільярдів гривень. Е, якщо б там і знову ж таки до другого читання нічого не помінялося. Е, якщо він буде з першого листопада, ну, відмініть десь приблизно там грубо одну четверту частину від того законопроекту, від тих очікуваних надходжень. Е, на наступний рік сто п'ятдесят мільярдів планується від нього отримати. Але там треба розуміти наступне. Там є декілька речей, які, власне, дають йому такі достатньо високій можливості доходу. Тобто одна сторона, там то, що стосується нас усіх, дійсно, це п'ять відсотків замість півтора з любого доходу фізичної особи воєнного збору. І дійсно там даються певні зміни по відношенню до фізичних осіб-підприємців. Там на третій формі один відсоток. Зараз вони сплачують п'ять, хоча, чесно кажучи, є в мене питання з приводу адміністрування цих речей, тому що п'ять плюс один це не означає шість в даній ситуації, тому що <laughs> це абсолютно інакші напрямки перерахування коштів і порядок на них інакший. Так що, ну, податкова і Кабінет міністрів після прийняття цього закону мають належним чином опрацювати нормативну базу для того, щоб ця ситуація чітко відслідковувалася. А перша, друга, четверта групи, там ситуація десять відсотків від мінімалки, це вісім сімсот гривень в місяць воєнного збору буде платитися. Це от кожен, так би мовити, ФОП цих груп мусить сплачувати до державного бюджету. Тобто це те, що відчує кожен громадянин України. Що не відчує? Значить, п'ятдесят відсотків на доходи банківських установ, Ем, знову ж таки, в двадцять третьому році ця норма існувала, в двадцять четвертому, от до останнього часу, там було двадцять п'ять відсотків, зараз повертається знову п'ятдесят.
Пане Олеже, а дозвольте от про банки трішечки далі, а закінчити з ФОПами і е, щось в мене додаткове питання про ось цей економічний ефект. Ви сказали, що от якби законопроект встигли прийняти до першого жовтня і він е, вступив би в дію, е, то економічний ефект від нього очікував, очікувався би на рівні п'ятдесят мільярдів доларів. І відповідно я собі раху...
п'ятдесят мільярдів гривень. Гривень.
Перепрошую, гривень, гривень. І відповідно, якщо це три місяці квартал, то п'ятдесят помножити на чотири, у мене виходить двісті. А ви кажете, що на наступний рік сто п'ятдесят. А чому ось на наступний рік?
Ні-ні-ні, дивіться, п'ятдесят – це до кінця цього року з врахуванням всіх тих місяців, тобто жовтень, листопад, грудень.
Ага.
На три місяці грубо мало би п'ятдесят.
Угу.
Якщо буде прийнято тільки на листопад-грудень, то рахуйте десь третина мінус з того всього ми отримаємо. Ну, знову ж таки, отримає бюджет.
Угу.
На наступний рік очікується десь біля ста п'ятдесяти мільярдів, але це попередні розрахунки, тому що остаточно цей законопроект ще не проголосований і незрозуміло, які там зміни будуть безпосередньо в сесійній залі. Просто хочу нагадати, що проти п'ятдесяти відсотків на банківські структури категорично виступає Мінфін і Національний банк України.
Угу.
Більше того, вони в даній ситуації заручилися підтримкою Міжнародного валютного фонду, який також виступає проти цієї норми. Я думаю, що у сесійній залі однозначно буде голосуватися поправки до цього законопроекту, які будуть намагатися, ну, змінити цю норму.
Угу.
Тобто зараз говорити про цифри достатньо важко, тому що я просто ще раз хочу нагадати вам, що е, перше читання він пройшов без норми в п'ятдесят відсотків з банківських структур.
Угу. Угу.
Це зараз воно в процесі другого читання, комітет його запропонував, але треба розуміти, що ця норма може не знайти голосів, просто тому, ще раз повторюю, Мінфін і Національний банк виступають проти цієї норми.
Пане, пан, пане Олеже, ось не можу зрозуміти оцей військовий збір для юридичних осіб, які на спрощенці, чи спрощенка вона називається, третя група.
Так.
За новими правилами пишуть, що вони мають сплачувати збір як податкові, це я зараз зачитую, податкові агенти за працівників та інших осіб, крім самозайнятих, яким виплачують доходи, а також окремо самим за себе. От чи можна якось оце переформулювати в більш зрозумілу мову людям, які от не мають економічної освіти, але намагаються розібратися?
Ну, дивіться, якщо е, ФОП наймає найманого працівника
Угу.
і виплачує йому заробітну платню, то він повністю підпадає е, під вимоги законодавства щодо того, що він виступає по відношенню до цієї фізичної особи, що в нього працює е, як е, постійний працівник, як податковий агент.
Угу.
Тобто він сплачує всі ті податки, які має сплачуватися з будь-якого найманого працівника, в тому числі і е, всі речі, що пов'язані з єдиним соціальним внеском і воєнним збором. А от коли ми з вами говоримо про самозайнятих і про ФОПа самого, е, який обліковує всі свої доходи, то він підпадає, власне, під оті е, питання, про які ми з вами говоримо. Якщо третя група – це п'ять відсотків він платить, е, зараз буде платити п'ять плюс один, тобто один відсоток воєнного збору буде сплачуватися щомісяця. Якщо це там друга, перша, друга, четверта група, то там буде чітко сплачуватися ФОПом десять відсотків від мінімальної заробітної платні.
Угу.
На сьогоднішній момент це вісімсот гривень. Тобто от рахуйте, що кожен ФОП там додатково буде ще сплачувати вісімсот гривень е, воєнного збору кожен місяць е, від своєї діяльності.
А давайте поговоримо про а, військовий збір із заробітних плат. Він, а, ставка його півтора відсотки, планується підвищення, да, у, у, до п'яти відсотків, тобто більш ніж утричі.
До п'яти. Так.
Ну, це військовий збір, він його сплачує працедавець, і йому виходить, що йому доведеться платити на три з половиною відсотки більше. От, на вашу думку, чи зможуть і яка кількість, від чого це залежить, ну, від величини бізнесу, оборотів, зберегти поточний рівень виплат на руки? Адже для того, щоб його зберегти, ну, роботодавцю просто доведеться, ну, збільшувати зарплату для того, щоб збі-, ну, виплачувати самостійно ось ці додаткові три з половиною відсотки.
Ну, дивіться, роботодавець є податковим агентом найманої особи. Тобто він повністю здійснює е, збір особи, видаючи їм, е, фізичній особі, які в нього працює, е, видаючи вже, так би мовити, очищено від всіх податків, е, власне, заробітну платню. Роботодавець платить двадцять два відсотки єдиного соціального внеску, роботодавець платить вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О, податку на доходи фізичних осіб, е, ну, людини, що в нього працює, з того доходу, що він їй виплачує. І роботодавець сьогодні виплачує півтора відсотки воєнного збору, а після прийняття цього закону буде платити п'ять відсотків. Тобто, по суті справи, фактична собівартість, е, якщо ми говоримо про збереження заробітної платні е, в чисту без змін, Тобто, що тих три з половиною відсотки буде не за рахунок зменшення фактичної заробітної платні людини. Тобто тих три з половиною відсотки роботодавець в будь-якому випадку буде додавати до фактичної собівартості своєї продукції, і, е, ймовірно, це призведе до збільшення е, ну, фактичної ціни цього товару і в опті, і потім в роздріб на ту величину, про яку ми з вами говоримо. Хоча тут питання є достатньо складне, тому що <clears throat> якби е, альтернативи в роботодавця не було, тобто альтернативи у нас з вами не було в е, купівлі товарів, то, напевно, ми би чітко побачили, що роботодавець переклав тих три з половиною відсотки в ціну товару, і ми її сплатили в магазині. Але в силу того, що там є же і імпорт, де немає воєнного збору, там є тільки відповідні платежі, там митні і податок на додану вартість по імпорту. Оце підняття податків жодним чином на імпорт не вплине, і імпорт буде конкурентом для українського виробника. І в даній ситуації таке збільшення, ну, просто примусить українського товаровиробника шукати можливості для того, щоб здешевлювати власну собівартість, щоб не підвищувати ціну на товар, тому що це буде знижувати його конкурентоздатність. Ну, ми маємо розуміти, як це працює, правда? Ну, людина, яка приходить в магазин, вона ж, ну, я не беру ситуацію, коли там цей товар є е, агентом е, українського кешбеку і по ньому там десять відсотків повертається, та, е, потім.
Угу.
Я беру класичний варіант, два товари лежать, один українського виробництва, другий імпортний. Вони приблизно однакової якості, однакової ціни, і в Україні міняється податкове законодавство, і рівень собівартості зростає у виробника українського товару. Це не означає, що завтра він збільшить ціну там на три з половиною відсотки свого товару на полицях, просто тому, що, ну, тоді він точно буде різко менше отримувати грошей від покупця, тому що покупець в першу чергу оцінює товар однакової якості за ціновою пропозицією. Так що так воно чітко не буде, але все рівно ми розуміємо, що роботодавцю треба буде шукати додаткові джерела, щоб оплачувати тих додаткових три з половиною відсотки, тому що в реальній дійсності, будучи податковим агентом, він несе відповідальність за сплату цього податку до бюджету.
Давайте тоді ось таку, скажімо, найбільший шматок, якщо можна сказати, податків, це ставки податку на прибуток банків. Зміни заплановані такі, що буде встановлено, ймовірно, на рівні п'ятдесят відсотків.
а для небанківських установ двадцять п'ять процентів. Проти підвищення податку виступали Нацбанк, ем ве еф, Мінфін, якщо я не помиляюся. І цю норму навіть перед першим голосуванням прибирали, але, власне, її повернули. І в першому читанні цей податок все-таки було підтримано. Ось я читав одне поважне українське видання, воно опитувало експертів, і ну, така середня, скажімо, спільний, спільний знаменник думок сходився на тому, що українська банківська система, вона ще достатньо ліквідна, і, і власне, навіть ось такий додатковий податковий тиск вона витримає і навіть ще може в цілому залишитися, не, ну, окрім того, що стабільною, ще й вельми прибутковою. Але, на вашу думку, наскільки це великий тиск і чи може це мати якісь негативні наслідки для банків? Наприклад, ну, що вони е, можуть змінити там свою бізнес-модель, якісь там банківські сервіси вивести, перекла-, пере-, передати там під ай ті-компанії, які будуть самі отримувати прибуток або частину прибутку.
Ну, по-перше, давайте ми чітко з'ясуємо, чим то е, ну, може грозить нам з вами, як фізичним особам. Е, ну, по-перше, напевно, це вплине на тарифну і процентну політику банків. Ну, тобто ми ж розуміємо з вами, що банки е, однозначно будуть е, перекладати частину е, додаткових цих видатків на плечі, ну, нас з вами. Так? Е, цілком ймовірно, що буде змінено там розмір комісій, та, або проценти за депозитами і кредитами будуть зменшені, а по кредитах збільшені. Для того, щоб, е, скажімо, в фізичній кількості не втратити так багато доходів е, ну, від збільшення податку на прибуток. Е, ну, в дійсності, е, по суті, для нас з вами це от єдина така небезпека. А що стосується банківської системи, дивіться, ми з вами, говорячи про податки, весь час забуваємо, а заради чого це робиться. От, власне, чого на сьогоднішній момент виникла така нагальна потреба ті податки збільшувати. Хочу нагадати, що до кінця цього року е, проголосовано збільшення видатків державного бюджету на безпеку і оборону на півтрильйона гривень. Е, ми вже з вами з'ясували, що приблизно десь там, якщо це буде з листопада, то п'ятдесят, з жовтня, то п'ятдесят десь плюс-мінус там, якщо з листопада, то менше. Е, це от то, що перекриється оцим законом.
Ну, тобто приблизно третина, да, якщо ви казали, що наступний рік орієнтовно очікується сто п'ятдесят мільярдів, а потрібно п'ятсот.
Дивіться, ми давайте, давайте, давайте ми з вами, та, давайте ми з вами говоримо за цей рік.
Ага. Угу, добре.
Тобто з півтриль, так, з півтрильйона, ті, що потрібні вже на сьогоднішній момент, прийняття цього закону дасть, ну, мільярдів тридцять-тридцять п'ять, якщо з листопада місяця він буде введений. Правильно?
Угу.
А звідки останні гроші?